25 жовтня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 21 удар. Підтверджено ураження 17 районів зосередження озброєння та військової техніки, двох опорних пунктів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та інші важливі військові об'єкти рашистів. За уточненою інформацією, підтверджено наслідки вогневого ураження позицій кацапів напередодні. В результаті точкових ударів артилерії Сил оборони України в населеному пункті Каїри Херсонської області знищено до 30 рашистів, а під завалами залишилось понад 100 песиголовців. В населеному пункті Горностаївка після детонації складу боєприпасів спостерігався рух великої кількості машин швидкої допомоги. Втрати ретельно приховуються кацапами. Також, за уточненою інформацією, в результаті точкових ударів артилерії Сил оборони України в населеному пункті Новоіванівка Луганської області знищено склад боєприпасів та понад 10 кадировців. В населеному пункті Сватове також знищено до 10 рашистських окупантів та близько 5 вантажних автомобілів з боєкомплектом.
Заразом неподалік тимчасово окупованого Мелітополя вночі пролунало 7 потужних вибухів. На додаток в самому Мелітополі вибухнула автівка біля відділення рашистського гестапо, яке розміщується в будівлі місцевого гауляйтера. Одночасно в районі легендарної Чорнобаївки вчергове пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху, в ГАУ Белгород в декількох населених пунктах також пролунали потужні вибухи.